Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні отримала посилку із супермаркета Геліос. Це інтернет-магазин, ось накладна. Знову замовлення зроблене, частково потроху скуповую насіння на посівний сезон. І так, що я сьогодні придбала? Подобається мені цей магазин, досить демократичні ціни на насіння. Насіння хороше, свіже, гарна схожість, з описом сорту співпадає. Так що рекомендую і вам скористатися такою можливістю замовити у них насіння. Я взяла кабачок Ангеліна, це F, кабачок професійне насіння, тут 5 насінин, самозапильний кущовий гібрид. Чому нравиться самозапильні кабачки, огірки? Беру тільки самозапильні. Ну, мені не подобається той пустоцвіт, я беру так. Коли з'являється зразу кабачок, а потім розквітає цвіточок і квіточка. І отак буде і на самому ділі. Ну, на самом деле точно так же воно і буде. Так. Далі, що я ще взяла? Я взяла газанію. Газанію буду висівати частково в стаканчики, частково буду висівати просто на розсаду. На десятки, щоб можна було поторгувати. І буду пікірувати її в стакани, і щоб в стаканах уже з квітками продавати. Тобто це на продаж. Так, томат Настінька, низькоросла рожева сливка. Гарна в розсаді, смачна на смак, гарна її, ну, її гарно вирощувати, і вона досить так серйозно пользується попитом у нас на базарі. Настіньки взяла тут 20 пакетів. Хотіла взяти великий об'єм, все ждала, ждала, не дождалася, взяла так. Далі. Так, це квіти, по квітам підемо потім. Так, це все квіти, це все квіти. Ось все, томати. Що я взяла з томатів? Я взяла, по-моєму, гномів брала. По-моєму, брала гномів. Бонте Тігрет. Це все брала вперше, не буду казати, яке воно. Візьму фото з інтернету, поставлю, щоб ви розуміли, яке воно буде. <coughs> Це буде експеримент. І хочу підписати, що це супермаркет Геліос, а то буде супермаркет ще якийсь, а то буде насіння колекціонера такого-то. В общем, будуть по грядкам вони в мене посаджені. Я так планую зробити.
В общем, Бонте Тігрет. Середньостиглий, 35-50 грам, 30 сантиметрів. Да, це все в мене йде штамбовий, це гноми йдуть. Якого він кольору? Червоний, з золотистими смужечками. Так, далі. Середньоранній, 350 грам, червоне серце. Тоже штамбовий томат. Добре переносить спеку. Ой, оце мене ще дуже заінтригувало. Томати, які переносять спеку. В нас в Дніпропетровській області було до 50 градусів на сонці, а то було навіть кілька днів навіть вище. Температура влітку страшна, спека дуже страшна. І взагалі, не знаю, хочу затіняти свої грядки, буду дивитися, на що в мене хватить, як я зможу це зробити. Тобто середньоранній, 350 грам, до метру він в висоту росте, серцеподібний, штамбовий томат. Зараз немає світла, підсвічую лампою, то так, не дуже видно. Червоне серце, середньоранній, 300 грам, метр заввишки, серцеподібний, пурпуро-коричневий, штамбовий томат. Добре переносить спеку знов. Так, золоте серце. Золоте серце – це наподобі волового серця, воно високоросле. І воно, чи золоте серце це... Ні, це штамбовий, це гном, а ще я брала, десь брала просто типа волового серця, тільки жовтого кольору. Це, по-моєму, гном. Так, округло-серцевидний золотистий, золотаве серце. Так, дамаська сталь. Сподобалась картинка. Цікавий колір, надзвичайно красивий, смачний, написано неоново-червоно-фіолетова сливка. Середньостиглий томат, маса плода 50-70 і в висоту він до 1,5 метра росте. Я взяла два пакета. Гном червоний, 12 насінин. Більше нічого про нього не пишуть. Попробуємо, що таке гном червоний. А ось ранній. 50-60 грам помідорчики, в висоту до пів метра, червоний, соковитий, ароматний, стійкий до різних хвороб. Оце мене ще. Пурпурове серце добре переносить спеку. Середньоранній томат до 350 грам метрової висоти, серцевидний, пурпурово-коричневий, штамбовий. Стійкий до захворювань. Так, я брала два пакетика. І Бонте Середньостиглий, овально-сливоподібний, червоний, з золотими смужечками, штабовий. Так, оце я взяла такі гноми взяла. Так, в цей раз. І взяла квіти, куди без них, нагребла астри, як завжди. У мене є своя астра на посадку. Зараз я їх трошки тут розгребу, бо вони були зв'язані. Так, Матадор, класна астра. В мене колись було насіння такої астри. Це величезна квітка, 10-12 в діаметрі сантиметрів. Тут навіть 12-14 пишуть. Ну, в мене була 12 точно була. Я знаю цю квітку, втратила насіння, хочу такої білої квітки. У нас білий колір дуже пользується попитом на базарі. Це на зрізку буде, це не на розсаду, просто на зрізку. Так, далі Барбара, ось така Барбара, теж хочу на зрізку. Вони подобної форми. Так, астра. А хто у нас виробник? Не бачу. Хто в нас виробник? А, виробник Чехія. Так, Барбара Астра. 60-70 в висоту, діаметр квітки 12-14. Ну, я ж кажу, це все з одної серії. Оце Барбара. І блакитну луну взяла. Блакитна луна теж у мене гарно йшла той рік, і ось я її знайшла, бо я не встигла зібрати насіння своє. Ця трошки нижча, 45-55 із ростом, і в діаметрі 6-7 см, вона середненька така. Но її можна як по одній квітці вставляти, ну, як одноголову астру робити з неї, так можна її робити і кущову. Можна пасинкувати. Астру помпонну взяла суміш ось такої астри, теж хочу на зріз посадити. Взяла айстру Селена, 100 штук голчасту. А, 200. Я взяла два пакетики. Два пакетики ось такі. Голчасту. Так, це айстри. Далі я взяла дві петунії із профнасіння. Я таку в прошлому році вирощувала. Така гарна квітка, крупна, зубата, красива, зелена. Ну, майже безпроблемно я її так якось виростила і перший раз, і було все добре. Ось я її на неї натрапила, і я її знову взяла. Взяла трошечки, 20 і 20. Буду вирощувати її в стаканчиках.
І щоб продати потім в стаканчиках. Так, взяла диморфотеку. Діморфотека. Ну, це як ото остеосперум. Ну, і це із тої ж серії такі низькорослі ромашечки, їх теж можна вирощувати в стаканчиках і продавати квітучими, вони ну, досить користуються попитом. По 30 насінин в кожному пакетику. Ось. Насіння тут крупне, воно дуже гарно сходить, але трохи біля нього треба попригати, тому що воно хворіє на чорну ножку. Тобто не любить жару, треба десь прохолоду виносити. Оце буде в кухні її вирощувати. Чоловік мені робить стойки під розсаду. Буду пробувати її ставити. В мене вийшло, остеосперум вийшло виростити в тому році, але із, по-моєму, 40 насінин вийшло всього 6 чи 8. І із-за того, що заболіло воно чорною ножкою. Взяла маргаритку, теж на стаканчики хочу посіяти, вона нормально сходить. Так, взяла цинію. Цинії три різні, а, чотири. Взяла цинію таку зелену на букети, на зріз. Хочу спробувати, ніколи в мене не було такого сорту, хочу спробувати, що воно вийде. Це високоросла цинія, 12-14 см в этом, квітка в діаметрі і 70-80 зростом кущ. Взяла цинію карусель, цинію кактусовидну і персидський килим. Персидський килим брала торік. О, у нас світло з'явилося. Боже, яка прелесть. Так, надо включить свет. Ой, ну, совсем же ж друге діло. Просто супер світ. Як класно, коли заходить цивілізація в дом. Так, флокс карликовий. Це теж на стаканчики. Зроблю десятка два стаканчиків, мені хватить. Для того, щоб у мене був асортимент, коли продаю розсаду і квіти, і овочі, воно якраз все піде. Геліхрізум взяла два разновидності, два геліхрізума. От такий помаранчевий і такий рожевий взяла. Садила той рік, мені як добавка в букети дуже сподобалось. І до нього ось іще ось такий сухоцвіт додавала, амобілум. Така меленька-меленька ромашечка, вона таке, як ото 2 гривні в діаметрі, не знаю, не міряла, може 2 см, навірно, немає там 2 сантиметри. Ну, ото як двогривнева копійка от у нас ходить, ото, монета. Оце воно таке в діаметрі, і воно як ото зірочки в букеті дуже гарно виглядає. Тому взяла. Дуже хочу Вероніку. Вероніку взяла два пакетики.
Хочу її посіяти. Я її купувала кущами. Кущами її продають влітку, як уже стукне жара, коли вона починає квітнути, тоді її продають. Садила декілька разів, вона не приймається із-за жари. Хочу попробувати її посіяти, а вдруг вийде. То взяла два пакети, просто посію в ґрунт і все. Не буду її сіяти на розсаду, ну взяла, купила. Так, татарський кермек. Якщо хто займається зрізом, дуже, дуже це рекомендую посіяти цей кермек в стаканчики зараз і по весні висадити в ґрунт. Буду продавати і в стаканчиках його, і буду просто для себе висаджу потім розсадою. Він класно виглядає в букетах як каркас у букета. Тобто, якщо квітка ваша клоне голову і її не держить, то оцей кермек, він дуже класно виглядає в букетах з ромашкою. Є такі сорта ромашки, де тонка нога і погано держить голову. І оце все, що погано держить голову, оцей кермек татарський, він чудово ну, в букеті, як основа букета, виглядає просто чудово. Я рекомендую. В мене є вже декілька кущів вирощених, і росте він, в принципі, як отакий звичайний кермек. Він росте, ну, без особих складнощів. Його поливати тільки треба або енергодаром, ну, тобто з фунгіцидом треба поливку йому робити, поплясати тільки трошки, оце поки воно підніметься, стане на ногу. Я взяла ось кермека три віда. Ось синій, жовтий, рожевий теж на букети взяла. Буду висівати уже зараз, може завтра. Сьогодні мені вночі на роботу, я вже, мабуть, не вспію, а завтра прийду зночі, буду сіяти. Так, що я ще взяла? Ну, взяла волошку. Волошка теж у мене непогано йшла як добавка до букета. Ну, вставляла її. Взяла трохи волошки і взяла отаку рослинку. Я її буду садити вперше. В моєї подруги Наталки така є. Я на неї надивилася, тепер хочу собі. Амі для флориста, мрія для флориста. Вона теж в букети дуже гарно виглядає, як добавка. Основа, добавка, зелень у букеті. Така штучка дуже, дуже цікава мені вона. Дуже цікава, дворічна рослина. Парасолькові, стебло пряме, висота 70-80 см. Оцей парасолька в діаметрі до 15 см. Ну, воно дуже гарно виглядає і з розами, і з ромашками. Ну, воно гарно виглядає у букетах на зріз.
Ось таку зробила знов покупочку собі, отаке придбання. Зайшла сьогодні в магазин в наш, купила Енергодар. Це від чорної ножки, від хвороб фунгіцид. Оце буду розводити 1 мл на літр води. Тут на 10 літрів розраховано, я зроблю маленьку дірочку і шприцом буду собі надбирати, скільки мені потрібно. І поливати буду рослини всі тільки відстояною водою з фунгіцидом. Просто водою поливати не буду. Все, що буду вирощувати зараз, буду поливати тільки з фунгіцидом. І в этой, як його, зробила замовлення в супер... Забула, як називається сайт. Землю заказала. Ось універсальний ґрунт, отакий заказала. От. На розсаду. Торфяний субстракт. Так, все, вроде я вам все показала, все розказала. Все показала, все розказала. Забула, як називається магазин, де я заказувала ґрунт. Я напишу в описі під відео, де я заказувала ґрунт. 50 літрів коштує 202 гривні. Дуже гарна ціна. Це непоганий ґрунт. Я не скажу, що він прямо самий класний, самий лучший і просто лучше не придумать. Це бюджетний ґрунт, але він досить непогано йде на вирощування розсади овочевої і крупного насіння. Для петунії я окремо куплю більш ніжний такий, щоб була така мілка структура, бо мілке дуже насіння. Я куплю трошки другий. А напишу вам, де я купувала цей, напишу в описі під відео, бо забулася, на жаль, не помню. На все добре вам всім. Бажаю гарних врожаїв, гарних покупок, щоб у вас все получилося і щоб у нас нарешті наступила перемога. Бажаю всім перемоги. Тримаймося, немає світла, немає опалення, нічого страшного, ми виживемо. Є люди, яким хуже. Це наші військові. Низький уклін всім хлопцям і дівчатам, які нас бережуть. Цілую, люблю, бувайте, на все добре. До побачення.